Правила дорожнього руху України 2025. Розділи 26-28. Розділ 26. Рух у житловій та пішохідній зоні. Пункт 26.1. Пішоходам дозволяється рухатися у житловій та пішохідній зоні як по тротуарах, так і по проїзній частині. Пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами, але не повинні створювати безпідставних перешкод для їхнього руху. Пункт 26.2. У житловій зоні забороняється транзитний рух транспортних засобів, стоянка транспортних засобів поза спеціально відведеними місцями і таке їх розташування, яке утруднює рух пішоходів і проїзд оперативних чи спеціальних транспортних засобів, стоянка з працюючим двигуном, навчальна їзда, рух вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин і механізмів, крім тих, що обслуговують об'єкти і громадян, виконують технологічні роботи або належать громадянам, що проживають у цій зоні. Пункт 26.3. У пішохідну зону в'їзд дозволяється лише транспортним засобам, що обслуговують громадян і підприємства, які розташовані у зазначеній зоні, а також транспортним засобам, що належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, чи автомобілям, мотоколяскам, позначеним розпізнавальним знаком «водій з інвалідністю», яким керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Якщо до об'єктів, розташованих на цій території, є інші під'їзди, водії повинні користуватися лише ними. Пункт 26.4. Під час виїзду з житлової та пішохідної зони водії повинні дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Розділ 27. Рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів. Пункт 27.1. Під час виїзду на автомагістраль або дорогу для автомобілів водії повинні дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по них. Пункт 27.2. На автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється рух тракторів, самохідних машин і механізмів, рух вантажних транспортних засобів із дозволеною максимальною масою понад 3,5 тони поза першою і другою смугами руху, за винятком повороту ліворуч чи розвороту на дорогах для автомобілів. Зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними дорожніми знаками 5.42.1, 5.42.2, 5.42.3, 5.43 або 6.15. Розворот і в'їзд у технологічні розриви розділювальної смуги. Рух заднім ходом. Навчальна їзда. Пункт 27.3. На автомагістралях, крім спеціально обладнаних для цього місць, забороняється рух механічних транспортних засобів, швидкість яких за технічною характеристикою або їхнім станом менше 40 км на годину, а також перегін та випасання тварин у смузі відведення дороги.
Пункт 27.4. На автомагістралях і дорогах для автомобілів пішоходи можуть переходити проїзну частину лише по підземних або надземних пішохідних переходах. Дозволяється переходити проїзну частину дороги для автомобілів у спеціально позначених місцях. Пункт 27.5. У разі вимушеної зупинки на проїзній частині автомагістралі або дороги для автомобілів водій повинен позначити транспортний засіб відповідно до вимог пункту 9.9, 9.11 цих правил і вжити заходів для того, щоб прибрати його за межі проїзної частини праворуч. Розділ 28. Рух по гірських дорогах і на крутих спусках. 28.1. На гірських дорогах і крутих спусках, де зустрічний роз'їзд утруднено, водій транспортного засобу, що рухається на спуск, повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються вгору. Пункт 28.2. На гірських дорогах і крутих спусках водій вантажного автомобіля, дозволена максимальна маса якого перевищує 3,5 тони, трактора та автобуса повинен користуватися спеціальними гірськими гальмами, якщо вони встановлені на транспортному засобі заводом-виробником. Під час зупинки або стоянки на підйомах і спусках користуватися противідкотними упорами. Пункт 28.3. На гірських дорогах заборонено рухатися з непрацюючим двигуном та вимкненим зчепленням або передачею, буксирування на гнучкому зчепленні, будь-яке буксирування під час ожеледиці.